Бігбордів та 50 сітілайтів і використовувати їх під соціальну рекламу. Адмінтехінспекція є виконавцем. При розміщенні соціальної реклами не сплачується сплата за оренду за землю, де є ці площини.
На який термін вони будуть діяти?
І так далі. До моменту, ну, тобто триває процес ліквідації адмінтехінспекції до 1 червня, тобто ми ще оце рішення приймаємо. Адмінтехінспекція відповідає.
Ні, так я говорю про той питаюся. Після 1 червня буде ліквідована адмінтехінспекція. Ми ж не використаємо за місяць часу стільки бікбордів сітілайтів. Воно лишається автоматично в дії до моменту використання.
Так.
Якщо навіть до кінця року чи до жовтня, до вересня, по факту скільки там буде використано.
Ну так, тому що вносить мій відділ пропозиції на соціальну рекламу, який діє постійно.
А хто витрати буде нести по друкуванню цієї соціальної реклами?
Адмінтехінспекція.
Але її не буде з 1 червня, тому на весь період неможливо того затвердити собі так.
Може написати та або його правонаступник написати. Ну, ну, що
Немає там.
Розумієте, тут є на всю кількість розраховано друк.
яка перебере?
У нас воно буде працювати тільки до 1 червня, на весь період ми не можемо затвердити.
Ну, нічого зроблять зараз на всю суму, поки до червня існують, то зараз і зроблять, а потім
Може так.
Надрукують.
по факту заберемо, таке ж.
Використаємо до моменту ліквідації повної.
Ні, використаємо на всю суму, потім заберемо.
Так.
Їх не говори зараз забиратися.
Зараз.
Нема зауважень?
Немає. Запитання, Катерина, будь ласка, що значить затвердити кількості 50 штук? Ми кому затверджуємо? З якого до озброєння?
Ми виділяємо кошти на друк та розміщення кількістю 50 бігбордів формату 3 на 6 і 50 сітілайтів 1,20 м на 1,80 м.
Тобто це лише друкована продукція, не забираємо сітілайти, бікборди в інших суб'єктів господарювання, ні? Зміст цього рішення не можу зрозуміти. Ви кажете, ні, ви кажете, затвердити в кількості 50 штук.
Ну, ви хочете процедуру розміщення?
Що це означає затвердити в кількості 50 штук?
Це означає друк і розміщення.
Так, ми маємо право розміщувати 50. Якщо ми захочемо більше, треба буде нове рішення на виконком виносити.
Але суб'єкти господарювання можуть відмовити нам у розміщенні.
Ні. Мова йде про те, що ми затверджуємо витрати на 50 сітілайтів, на 50 бікбордів, які буде оплачувати міська рада, для того, щоб розміщати їх або на наших площинах, або на площинах підприємців, по мірі того, як ми домовимося.
Так, у нас ще власне площина.
Зараз йде мова про витрати, пов'язані з друком цих бікбордів, сітілайтів, їхнім і розміщенням.
Тобто виключно з друком.
Просто ціна йде однаково, що наша, що їхня. А далі вже по факту того, де будуть вільні, будемо розміщати їх.
Чекайте, то це міська рада чи адмінтехінспекція?
Ні, є клопотання адмінтехінспекції, навіть з проханням вони звернулись до мене це рішення винести на виконком
Адмінтехінспекція.
Щоб в них підстави були.
черговий, щоб вони могли, бо є купу звернень від громадських організацій і так далі.
Бо податкова потім. Ні, в них потім податкова запитає, чого ви безплатно розташовуєте.
Так, ну є багато звернень від громадських організацій, там, служб, певних.
Плюс кожен оператор рекламний зобов'язаний певний відсоток розмістити.
Звичайно.
Тобто зараз є.